Крім численних фейків і регулярних зашкварів, у російських пропагандистів є ще одна глобальна проблема. Ці бовдури, здається, абсолютно щиро не розуміють, які теми їм взагалі не варто порушувати. Навіть коли начебто і привід є, краще відморозиться і мовчать, щоб миттю за комір не прилетіла рекордна кількість фалічних предметів.
Сегодня, в день военно-морского флота, я поздравляю всех причастных. Это предмет нашей гордости. Особенно на этой войне себя проявила, конечно, морская пехота. То есть это абсолютный герой. И Россия сегодня одна из сильнейших не только армий, но и стран в мире, как считают даже англичане. И мы можем дать отпор и в небе, на земле, и на море.
І це, до речі, найяскравіший приклад якраз на тему недалекоглядності Соловйова, Сімоньян, Скабєєвої та інших крикунів. Річ у тім, що убогі, ну щоправда, з подачі Путіна,
Со времен Петра Первого флот был и остается достоянием и гордостью Отечества. Оснащены передовой военной техникой, обладают современными системами управления, разведки и связи. И это прямое свидетельство нашей уверенности в своих силах и возможностях.
не посоромились на всю країну надувати щоки і кукурікать про могутність військово-морського флоту. Мовляв, НАТО в плані військової сили від Росіюшки ух як відстає.
В НАТО в полной мере осознают, что отстали в военном отношении от нашей страны.
А флот може на раз, два, три показати усім ворогам Кузькіну маму.
Наш флот – это часть ядерной триады, которая только наращивает свой потенциал. Но они должны понимать, с ними мы не собираемся валандаться. Удар будет в соответствии с нашей доктриной, и удар будет уничтожающий.
І коли ми слухали всю цю пафосну нісенітницю, то виникало лише одне запитання. А на що взагалі пропагандисти розраховують? Що рептилоїди позбавили всіх навколо пам'яті? Ні, ну серйозно, зараз же ж не дві тисячі двадцять другий рік. Це до так званої С В О ще можна було послухати вологі історії про силу російського флоту.
У нас мощный флот с великой историей. Наш долг – приумножить могущество военно-морского флота России. Их успешное развитие – обязательное условие повышения безопасности России и ее граждан. Предлагаю тост за военно-морской флот России, за его мощь и победы.
Але тепер, про що вони взагалі розповідають? До слова, саме військово-морський флот став найслабшою ланкою в і без того переоціненній окупаційній армії. Там і флагман втрачено, і штаб зруйновано. Кількість забаранених керівників В М Ф уже вимірюється в десятках. Причому останні адмірали й генерали зловили їбалом ракету всього кілька тижнів тому.
Заместитель главнокомандующего военно-морским флотом России убит в Курской области на границе с Украиной. Российское министерство обороны подтвердило сообщение о смерти генерал-майора Михаила Гудкова при, цитирую, выполнении боевой работы.
Гудков находился в поселке Коренево, где по полевому пункту управления был нанесен удар украинскими ракетами.
Про що взагалі говорить, якщо навіть у буцімто місті російської слави Севастополя бойових кораблів не залишилося? Сотні років були, а після нападу на Україну зникли. А останні з тих корит, що тимчасово плавають, відважно ховаються в бухтах Новоросійська. Хотіли зробити Чорне море внутрішнім морем Росії.
Ну, послушайте, значит, нужно тогда делать наше Черное море внутренним морем России. Вот и все.
Але щось пішло не так. Навіть такої ганьби покорчило навіть кишенькових кремлівських військорів.
Нас бьют, как мух мухобойкой. Россию трясет от налетов Б П Л А противника. Теперь боевой флот не знает, куда спрятаться. Такая аббревиатура, как Ч Ф, кроме морпехов, вообще в теме С В О отсутствует.
Всі чули про мухобійку. Дуже гарне порівняння, до речі. Але ж НАТО на війну ще навіть не з'явилось. То кого він там випереджає, а чмоня ти смішна.
В НАТО в полной мере осознают, что отстали в военном отношении от нашей страны.
І з такими втратами на морі скоро доведеться калібри зі скріпного місця Кеосаяна запускать. До речі, якщо ви не знали, то дуже грізний свого часу Тігранчик
Не вижу никакой возможности, чтобы Россия осталась без Одесской области нашей. А если Одесская, значит Николаевская. А, ну, потому что это Черное море. Мы должны стремиться к тому, чтобы сделать Черное море внутренним морем России.
дослужився до того, що став частиною освітньої програми для російських дошкільнят. Тепер під час вивчення овочів діткам показують ось цього діяча десь між кабачком і редискою. Уявляємо, як пишається тепер Тігранчиком дружина Маргарита. Зараз лише памперс учаснику освітнього процесу замінить і у вдячність ще сильніше буде підлизувати Путіну. Взагалі на ефірах із Симоньян вже час ставить позначку вісімнадцять плюс, тому що так глибоко пхать язика папікам навіть ветерани праці на московській кільцевій не вміють.
Есть, наверное, такие люди, у которых просто талант быть правым. Поэтому, если возникают какие-то сомнения сейчас, какие-то вопросы, а почему не бомбим то, а почему уже вот это вот туда не пошли, это не сделали, ну давайте просто вспоминать, что есть человек, который за двадцать шесть лет, как мы его знаем, все время оказывался прав, и, наверное, он знает, что делает.
Що кому не зрозуміло, цар завжди правий. А зараз ця потаскана ескортниця для старіючих збочинців ще й запропонує на честь Путіна міста називати.
Когда они всерьез нам угрожают, что в каком двадцать восьмом году, в двадцать девятом году, в тридцатом году они всерьез будут с нами воевать. Но они не понимают, что Париж давным-давно должен был быть, ну, когда-то должен был быть Александром на сене. Но допросится того, что рано или поздно он станет Владимиром на сене. Представляешь, как красиво?
У нас есть город Владимир, и будет город Владимир Владимирович.
Особисто нам тепер зрозуміло, чого ботоксний дід завжди має настільки смішний вигляд за столом. Старому просто лоскотно сидіти.
Вот в этом залог успеха.
Що ж стосується Соловйова і Симоньян, то, певне, не дуже правильно порівнювати їх із працівниками ескорту. Бізнес останніх, як би ви до нього не ставились, не настільки цинічний. А останкінські пропагандисти без цинізму не обходяться і дня. Зараз ось дитя Адлера чергове шоу влаштує.
Зачем они на этой неделе пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество на Сочи и на Сириус? Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве девять человек. И вот эти девять детей в повалку на полу в коридоре спали.
Уявляєте, який кошмар? Діти пропагандистки аж одну ніч просиділи в коридорі. Ой-ой-ой, і від цього Симоньян починає демонстративно голосить, звинувачувати Зеленського в наркоманії і фашизмі.
Он такой типа бессмертный, потому что это кокаин. Знающие люди говорят, я не пробовала никогда, что кокаин имеет такой эффект. Неразумна Украина – це робота кокаина.
Тобто ця ходяча нікчема обурено розповідає, що удари дронами – це прям жахіття, неймовірна підступність Укррейха.
Ну, пора бы им запомнить, что люди, которые воюют против нас, плохо заканчивают всегда, во всей нашей истории.
І все б нічого, проте ось тут мама і татко тих самих дітей у Сочі з палаючими від ненависті п'ятими точками вимагають сильніше бомбить Україну.
А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры? Нету. Там нет ЛЭПов, АЭС там еще есть, правда? Узлы, ну, много разной всякой инфраструктуры, которая, в принципе, может вывести из строя функционирование этого враждебного нам государства, оставшегося, да? Очень быстро, легко и надолго ему будет уже не до этого. И меня спрашивают, и не только меня, всех ребят спрашивают, а мы почему этого не делаем? Ну, нет ответа. Наверное, сейчас настало время, когда или надо это делать, или объяснить, почему нет.
І їм в той момент було абсолютно байдуже, скільки дітей загине під час цих обстрілів, а скільки плакатиме в коридорах і підвалах.
Конечно, хочется, чтобы снесли Банковую. И чтобы не во Львове, а, может быть, даже в посольский квартал, квартал пару раз попали.
А тепер ці чорти трохи вихопили у відповідь і одразу увімкнули режим «А нас то за що?». І знаєте, друзі, багато до чого у виконанні чорноротих можна звикнути, але до танців на дитячих кістках ні. Там же ж не лише Симоньян, а й Соловйов відзначився.
Сейчас время такой жестокой исторической правды.
А жестокая историческая правда такова, что сегодня, на самом деле, на Донбассе трагический день. Сегодня день памяти погибших детей.
Звісно, коли в Донецьку гуманітарна катастрофа, а місцеві масово проклинають руський мір і Росію, саме час стиснути на жалість, згадуючи загиблих дітей. Кульки вони, бачите, запустили, ще й мало не розплакались в студії, мовляв, проклята Європа закривала очі.
С четырнадцатого года на Донбассе, в центре Европы, гибли дети. А вся эта европейская сволочь делала вид, что ничего не происходит. С четырнадцатого года они не хотели видеть гибель детей. А мы говорили об этом. Но правда же на Западе никому не нужна.
Очевидно ж, мерзото, це саме Європа, а не ти закривала очі, коли моторило Донецьк заради прикола обстрілював.
Утренняя зорька.
Вон туда лучше стреляй. Вон, вот
Нет, туда зачем стрелять?
Там же враг.
Да это спят у нас здесь.
Або коли міни по тролейбусах із людьми прилітали, при тому, що до українських позицій відстань була вдвічі більшою, ніж дальність польоту тих самих мін. А тому, хто б ще дітей згадував, враховуючи ще й те, що після початку так званого С В О в одному лише Маріуполі загинуло в рази більше дітей, ніж за вісім років АТО. Більшість із них досі закопані в ось таких безіменних могилах.
Смотрите, как в Мариуполе на кладбище людей хоронят. Вот. Человек. Вот, человек, все.
І чогось не було після цього ані запуску кульок, ані показового ниття по телевізору. Очевидно ж, на цих дітях пропагандистської каші не звариш, як не звариш її на тих дітях, яких російські людожери вбивають тупо щодня. Наприклад, у день написання цього сюжету чергова російська ракета обірвала життя вагітної жінки з дитиною, яка вже не народиться.
Двоє людей загинули, п'ятеро поранені у Кам'янському на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по місту ракетами, пошкодили лікарню і пологовий будинок.
Загинула вагітна жінка. Вона перебувала у відділенні патології. Ще одна вагітна зазнала поранень.
Це до того, що стосовно зет-тусовки не варто плекати навіть найменших ілюзій. Там все настільки всередині згнило, що лікується ця хвороба виключно тротилом або свинцем. Тому, друзі, допомагайте українській армії, допомагайте навіть коли хочеться все кинути і забити, інакше з часом Соловйовщина може стати саме тією отрутою, яка щодня роз'їдатиме мізки вже вашим дітям і онукам.